Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами ми подивимось ще одне моє замовлення від компанії ORIFLAME. В цьому замовленні я придбала набір для сестри із серії Essence енд Co. Це у нас засіб два в одному. Гель для душа та рідке мило. Можна і так, і так використовувати з новим ароматом лотоса та кедра, зручний дозатор, дуже красива упаковка, приємний такий голубий колір. Тут через упаковку ви бачите зображення лотоса на зворотній стороні етикетки і об'єм триста мілілітрів. Цю упаковку можна використовувати ще багато разів, доливати туди засоби з рефілів або з якоїсь іншої серії, наприклад, Love Nature. І ця упаковка служить дуже-дуже довго повторно. І другим компонентом цього набору був лосьйон для тіла з цієї ж самої серії Лотос та кедр і такий же самий об'єм триста мілілітрів. Моїй сестрі подобаються ці засоби, вони мають приємні аромати, гарний склад, швидко вбираються без липкості і жирності, тому замовляємо неодноразово, замовляємо новинки, які з'являються, і поки що все подобається. Для себе замовила продукт, який купляю вже неодноразово із серії Velosophy, пребіотичний напій з харчовими волокнами. Тут у нас тридцять порцій, сто п'ятдесят грам порошку в баночці, дуже гарний склад. В складі містяться у нас такі компоненти, як інулін, порошок брокколі, шпінату, зеленого болгарського перцю, порошок капусти кале, і допомагає цей продукт краще працювати кишківнику. Бачу хороший ефект від використання, тому і повторюємо неодноразово. Також сестрі був потрібен олівець, просто чорний олівець для очей. Замовила із серії The One, це новинка. Раніше вона користувалася тільки серією Giordani Gold, там був олівець, який потрібно підточувати. Він був дуже якісний і замовляли його багато років, але зараз зняти чомусь з продажу. Дуже шкода, що компанія ORIFLAME знімає з продажу такі гарні продукти. Цей відкривати не буду, тестувати, звичайно ж, не буду, бо це не для мене, це такий продукт, який використовується на зону навколо очей, тому нехай сестра відкриє сама і Потім вона вже мені розповість, як їй цей олівець по якості. Якщо вас цікавить дана інформація, то задавайте питання в коментарях. Завжди, коли роблю замовлення і бачу в каталозі по знижці мило, додаю його в свою корзину, тому що мила ніколи не буває забагато, воно швидко закінчується і потрібно поновлювати запаси. На цей раз по хорошій ціні було ось це, яке мені дуже подобається, з корицею та гарбузом, серія Love Nature, в дуже красивій упаковці з приємним ароматом солодкого печива, як на мене. Упаковка нагадує красиву яскраву листівку. І друге мило теж мені подобається, але аромат такий відчутний тільки після відкриття упаковки, це через деякий час він стає менш вираженим. Це серія з мімозою, весняна така лімітована версія. У нас тут в кожному брусочку по сімдесят п'ять грам. Ціна кожного мила була приблизно тридцять дев'ять гривень. Також повторила покупку своєї улюбленої помади із серії One Color. Це відтінок м'яка кориця. Зараз в мене вже закінчується друга така помада і ще одну взяла в запас. Коли одна закінчується, одразу ж, коли присутня в каталозі, я замовляю наступну, щоб одна була в запасі, одна в використанні. Дуже-дуже якісна помада, гарний стан губ. Під час користування нею подобається відтінок. Єдине, що маленький розмір, маленький об'єм, тому вона швидко закінчується. Придбала для себе шампунь із серії Love Nature з органічним кокосом та вівсом. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм всіх цих шампунів. Є, як всі знають, ось тут захисна пломба, яка свідчить про те, що продукт без вас ніхто не відкривав. Підходить як для сухого пошкодженого волосся, так цей шампунь підійде і для нормального волосся. Дуже приємний аромат, всі засоби з кокосом я дуже люблю, тому теж це вже повторна покупка. І останнє, друзі, що я придбала, це ось таке дуже красиве теж рідке мило для рук із серії Milk and Honey. Це лімітована версія з ароматом магнолії для рук та для тіла. Теж великий об'єм триста мілілітрів, теж дуже якісна упаковка зі зручним дозатором. Коли така упаковка стоїть в ванній кімнаті, вона радує око і приємно користуватися. Також дуже приємний аромат і вигідна ціна була зі знижкою мінус сорок п'ять відсотків.
Друзі, це всі мої покупки. Якщо відео було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви замовляєте в компанії ORIFLAME, які ваші улюблені продукти. Давайте будемо разом спілкуватися в коментарях. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок. До зустрічі в наступних відео. Всім до побачення і мирного часу доби, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео.